Різдво нагадує нам про смирення, смирення Ісуса. У посланні до Филип'ян сказані такі слова. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини. З усіх образів, які міг описати апостол Павло щодо втілення Ісуса, він використав оце слово «умалив». Грецькою там слово «спустошив». Христос став рабом для того, щоб ми стали царськими дітьми. Дуже цікаві роздуми є в книзі Алістера Бега «Ой, радуйся, земле». Якось у теолога п'ятого століття Августина Блаженного запитали, яка центральна істина християнського життя або який центральний принцип? Він сказав, перше – це смирення, друге – це смирення, і третє – це смирення. І далі Алістер Бег зазначає, що коли апостол Павло писав ці слова про Христа, який умалив себе, він ніби казав, ваше ставлення має бути таким, яким показує його Різдво. Ісус підійшов до втілення не з питанням, що мені з цього буде. На Різдво ми часто підходимо е, з питанням, особливо коли ми були дітьми. Е, Пам'ятаєте, Різдво, Новий рік, ми підходили з питанням, а що мені з того буде? Який подарунок я отримую? Так ось, Христос підійшов до Різдва з питанням не що мені з цього буде, а радше запитуючи, що я маю зробити для них. Він ніби казав, через те, що вони для мене настільки важливі, я житиму так, ніби я не важливий. Я покладу за них своє життя. Дуже сподобався мені цей перефраз е, от, е, тексту з Филип'ян. Господь смирив себе. Різдво – це про смиріння. Давайте роздумувати і задамося тим самим питанням, а що ми можемо зробити іншим, яке добро, яке благо на Різдво? Мова не лише про подарунки, мова про увагу, мова про те, щоб провідати людину, яка потребує. Це і буде відображенням оцього смирення Ісуса, яке Він пережив заради нас. Гарного всім дня!